Справді по-особливому радо вас вітає і втішається, що ви сьогодні, як наш пастир, будете нас супроводжувати в цій особливій монашій події, якою є складання довічної професії.
Помолімся. Возрадується душа моя в Господі, бо він явнув тебе близу спасіння і одержить веселу слугів тебе.
Сьогодні сестра Антонія привселюдно засвідчила, засвідчує свою безумовну любов до Нього, до Ісуса. Вона не запитувала, не запитує, а що мені за це буде, Господи, що я кажу Тобі сьогодні моє так. Вона любить і каже: так, Господи. Бо коли любить серце, воно може багато. Воно може багато прославляти Господа. Воно може багато добра принести тим, біля кого воно є. Воно може своєю ревністю запалювати інших, давати іскру в ті серця, де її майже чи повністю немає.
Сьогодні, святкуючи, згадуючи, беручи за приклад жінок-мироносиць, ми дякуємо Богові за покликання сестри Антонії, сестри Пресвятої Родини, але яка в якійсь мірі стає жінкою-мироносицею. Бо від сьогодні і до останнього подиху свого життя вона буде поруч, вона буде відкривати, продовжувати відкривати вуха свого серця, щоби слухати, слухати свого Спасителя і Учителя, щоби пізнавати Його волю. А ми сьогодні молимося, щоби цей її слух завжди був гострим, а наші молитви і наша підтримка нехай додають вам, дорога сестра Антонії, сили, щоби до кінця в радості, у смиренності, з посмішкою на устах ви могли бути і будьте його улюбленою донькою. Бо ви не з якихось користей, але з любові кажете сьогодні Ісусові Христові так назавжди. Нехай так і буде. Амінь. Милосердний Бог, як батько, повний любові до своїх дітей, дивлячись на твоє смирення, сестро, приймає тебе, що усім серцем до нього припадаєш. Чому прийшла сюди, сестро, припадаючи до святого жертовника цього і до святої спільноти цієї?
Бажаю посвятити своє життя Богові у монашому житті.
Воістину добре і блаженне діло вибрано ти, але чи довершиш його? Добрі діла трудом здобуваються і доконуються у стражданні. Відкрий вуха свого серця, сестро, послухай голос Господній, що каже: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я успокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я тихий і покірний серцем, і знайдете спокій душам вашим.
Тому нині зі страхом і радістю дай належну відповідь Богові на кожне питання. Нехай буде тобі відомо, що сам Спаситель наш зі Всепітою Матір'ю своєю і всіма ангелами, зі всіма святими своїми є тут, слухаючи твої слова. І коли прийде судити живих і мертвих, воздасть тобі не за тим, що обіцяєш і визнаєш, але за тим, чи додержиш те, що пообіцяла і визнала. Тому сьогодні, коли воістину приступаєш до Бога, відповідай нам зі всією увагою на кожне наше питання. Чи свобідним розумом своїм і свобідною волею приступаєш до Господа?
Так, з Божою допомогою, Преосвященний Владико.
Чи не робиш цього з якоїсь потреби або присилування?
Ні, Преосвященний Владико.
Чи відрікаєшся від світу по заповіді Господній?
Так, з Божою допомогою, Преосвященний Владико.
Чи перебудеш у цьому згромадженні до останнього свого віддиху?
Так, Преосвященний Владико, з Божою допомогою.
Чи заховаєш до смерті послух настоятельці та всій спільноті у Христі?
Так, з Божою допомогою, Преосвященний Владико, щоби обітом послуху віддати моєму Господеві усю свою волю, як жертвоприношення і з'єднання із його спасенною волею.
Чи збережеш себе до смерті у дівицтві, чистоті та благоговінні?
Так, з Божою допомогою, Преосвященний Владико, щоб дійти до вершини любові Бога і ближнього.
Чи перебудеш до смерті в нестатках і у добровільному Христа ради убожестві спільного життя, нічого для себе не набуваючи і зберігаючи, хіба що зі спільної потреби, і то з послуху, а не з власної волі?
Так, Преосвященний Владико, з Божою допомогою братиму участь у Божестві Христа.
Чи перетерпиш всю скорботу і труднощі монашого життя задля Царства Небесного?
Так, Преосвященний Владико, з Божою допомогою.
Уважай, сестро, які обітниці даєш Владиці Христові. Якщо хочеш бути монахинею, з Богом очисти себе від усякої скверни тіла і духа, поступаючи у святості.
Вправляйся у смиренномудрості, покинь неспокій житейських звичаїв. Будь послушна всім, без нарікання виконуй призначене тобі служіння. Будь терпеливою у молитві, не лінивою в чуваннях, не знеохочуйся в спокусах, не залишай посту, адже молитвою і постом ти повинна переблагати Бога. В немочах не знемагай, розпізнавай лукаві помисли, бо ворог не перестане розбуджувати у тобі помисли до світського життя і ненависть до життя богоугодного. Якщо вступила ти на шлях, що веде до Царства Небесного, не повертайся назад. Коли ж усе витерпиш, радуйся, каже Господь, бо нагорода ваша велика на небесах. Йому слава на віки віків. Амінь. Чи обіцяєш перебувати в цих обітах до кінця свого життя?
Так, Преосвященний Владико, з Божою допомогою приймаю життя Євангелія як моє найвище правило. Бажаю іти слідами Ісуса Христа аж до моєї смерті, жертвую Йому всі творчі сили в поширенні Царства Небесного.
Знаючи твої бажання і додаючи до твоєї постанови силу, яка є у Христі для виконання Його заповідей, Ісус нехай прийме тебе, пригорне і захистить, нехай буде для тебе опорою і джерелом потіхи, подателем сили, насолоджуючи і звеселяючи серце твоє радістю Святого Духа. Йому нехай буде слава, влада, царство і сила з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дорога сестро, ти одягнула габіт, що є одягом добровільного убожества, терпеливості, переношення всяких бід і труднощів. Ти покрила свою голову покривалом смирення і вічного послуху на знак духовної мудрості, та щоб відвертати очі свої від суєти світу. Ти прийняла хрест, щоб його гаряче любити і охоче його в своєму житті нести, а він буде запорукою святості і вічної щасливості. Та ти стала воїном Христовим, що йде на боротьбу за Царство Боже.
Коронація дорогоцінного Святої Євангелія.
Отця і Сина, і Святого Духа.
Сьогодні ти приймаєш параман для вічних заручин із Христом. Сестра наша Антонія приймає одежу досконалості і чистоти, щоб постійно пам'ятати про благе ярмо Христове, взяти на себе і про легкий тягар Його, щоб побороти пристрасті тіла, нероздільно з'єднавшись з Господом в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прийми, сестро, меч духовний, що ним є Слово Боже, щоб у постійній молитві мати ім'я Господа Ісуса в розумі, серці, думках і на устах своїх, кажучи завжди: Господи Ісусе Христе, помилуй мене грішну. Прийми, сестро, свічку цю і знай, що ти є світлом для світу своїм чистим і чеснотливим життям та благим походженням. Каже Господь, ваше світло перед людьми тоді засвітиться, коли вони побачать ваші добрі діла і прославлять Отця вашого, що на небі. Благаймо всі за неї, Господеві помолімся.
Я, сестра Антонія, Анна, обітую тобі послух, чистоту і убожество, згромадженні сестер Пресвятої Родини до смерті. Все розумію за конституцією цього згромадження. Так мені, Боже, допоможи, і ти, пречиста Діва Марія, враз із святими покровителями нашого згромадження. Амінь.
Господи Боже наш, уведи слугиню свою в духовний Твій дім і зачисти її до словесного Твого стада, почисть її думки від тілесних пристрастей і марних принад цього життя. Дай, щоб вона завжди пам'ятала про добра, які Ти приготував для тих, що Тебе люблять і які розіп'яли себе в цьому житті заради царства Твого. Бо Ти є обручник і пастир душ наших, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Зі страхом Божим і вірою приступіть.
Служитель. Чесна Мати Свята Чистого тіла крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається слугиня Божа Антонія, прощення гріхів на життя вічне. Амінь. Чесного Пресвятого, чистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається слугиня Божа Антонія, прощення гріхів на життя вічне. Амінь. Чесного Пресвятого, чистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається слугиня Божа Антонія, прощення гріхів і на життя.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди нині повсякчас і на віки віків. Особливий спосіб вітаю згромадження сестер Пресвятої Родини, бо для вас сьогодні справді свято над святами. На жаль, в останніх роках покликання зменшуються. Чомусь дівчата і хлопці менше йдуть в монастирі, але, незважаючи на те, Господь не мовчить, Господь продовжує кликати. Тільки різні справи, якісь такі наші земні зацікавлення. Ми багато слухаємо не того, що треба, багато читаємо не того, що треба. Але сьогодні я усіх запрошую себе в першу чергу продовжувати слухати Божий голос. Господь промовляє в різний спосіб, читаючи Святе Євангеліє, слухаючи проповіді, беручи участь у божественній службі та інших богослужіннях, спілкуючись з іншими, Господь говорить, Господь не зупиняється говорити, але ми стараємося десь призупинятися на хвильку і казати: говори, Господи, я слухаю Тебе. Сьогодні сестра Антонія До сьогодні слухала, сьогодні особливо слухає і буде продовжувати далі слухати Божий голос. І тому вона сказала Богові так, вона його почула, вона його прийняла і вона хоче жити згідно з ним. Тому, дорога сестричко, нехай Господь кріпить надальше, щоби служити Йому єдиному, але також і сестрам у згромадженні, і там, куди тебе Господь буде посилати. Знаю, що дуже любите дітей, катехизувати, діти ще більше вас люблять. Нехай ця любов ваша до Господа, ваша до дітей і навзаєм від сьогодні тільки збільшується. А здається, що любов не має обмеження. Можна все більше вчитися, вчитися і любити більше і більше. Тому бажаю сьогодні від усіх нас, зростайте в любові. І Божа любов і благодать нехай перебуває з вами.